Шановні брати і сестри українці, чого ми сьогодні тут зібралися? Як ми бачимо, влада, яка прийшла після Майдану, залишається імпотентною в захисті національних інтересів України, але дуже активною в захисті самої себе від патріотів України. Це активно ми бачимо по всій території України, де проявляється активність націоналістів, патріотів, просто небайдужих громадян, система одразу починає себе захищати і намагається садити їх до тюрми.
Те, що затримали бійців батальйону ОУН, це, звісно, велика ганьба. І дуже прикро, що і у Львові репресивна машина режиму внутрішньої окупації дісталася вже і до Західної України і безсоромно тортурує, ув'язнює добровольців і патріотів. Чому так відбувається? Дуже прикро, тут от Бард правильно співав, що ніби і шансон лунає, хтось воює, а хтось співає, танцює, п'є горілку, і ніби це неправильно. Так, це неправильно. Але це все відбувається не тому, що український народ такий поганий і так уже він опустився. Хоча і такі моменти, можливо, є. А тому, що злочинна влада, вона все це робить, щоб таке відбувалося. Вона не оголосила воєнний стан. Це Порошенко торгує, а не український народ цукерками з окупантами. Це Яценюк вкрав мільярд, а не українці розтягнули там все і вся. Це вони розвалюють військо і не хочуть будувати справжнє українське військо, а не таку кальку з совєтської армії. Це вони окупували весь інформаційний простір. І лише з якимись страшними боями в парламенті нам вдалося там парламентарям 38% всього інформаційного простору перевести на українську мову. Що таке 38%? Це все одно поразка. І це вони, Порошенко, Яценюк, Турчинов, вони все роблять, щоб української армії, щоб Україна не постала, бо вона їм не потрібна.
Я би хотів нагадати, що слова Служба безпеки України в себе включає такі речі, як захист національних інтересів України. Тому давайте нагадаємо їм, що СБУ не КГБ! СБУ не КГБ! СБУ не КГБ! СБУ не КГБ!
СБУ, не КГБ! СБУ, не КГБ! СБУ, не КГБ! Ми сюди прийшли нагадати їм, що наступного разу звідси ніхто не втікне. Всі, хто має сидіти, будуть сидіти, а люди, які зрадили національні інтереси України, будуть засуджені військово-польовим судом до розстрілу, тому що так нам сказала Революція Гідності, так нам говорять з небес люди, які під час Революції Гідності загинули для того, щоб ми зараз продовжили їхню справу. На жаль, почалась війна, тому Революція Гідності в тій формі, в якій мала продовжитись, не змогла продовжитись. Активна молодь поїхала захищати Україну. Як ми бачимо, тепер їх саджають, тому що ті хлопці, які вертаються з війни, вони вже не мають такого страху, який мали до того. Свій страх вони залишились під мінами 120-ками і мінами 80-ками, під танковими обстрілами і під стрілкотньою кулеметів.
Я не розумію оце товариство з обмеженою відповідальністю, яке займається суто тим, що воно кришує контрабанду, проституцію, наркотрафіки. А для того, щоб показати в Києві, що вони борються з тероризмом, вони беруть наших добровольців, бо тому що набагато легше щирого, відвертого хлопця в чомусь звинуватити. Оце їхня кагебійська, отакий вид діяльності. А саме головне, на волі Бойко, Вілкул, Кернес, Добкін – це ті сепаратисти, які розірвали Україну. Через них десятки тисяч загинули, то вони чомусь їх не чіпають. А хлопців, які з голими руками в селі Піски здобували собі зброю, патрон до патрона складали, щоб ліквідувати ворога і знищити і звільнити Україну, вони тепер мусять сидіти в тюрмі через оцих подонків, яким потрібні просто-напросто галочки в журналах, що вони щось роблять.
Сьогодні ми не будемо передавати звернень, якихось папірців сюди, це недоречно. Наше звернення – це ми всі, які сюди прийшли, як попередження, щоб вони відпустили наших хлопців. Той генерал, чи хто він, Андрійчук, який тут зараз керує, колишній чекіст, хай він мене почує. Хлопців треба відпускати. І, можливо, цей вчинок колись, а я думаю, цей час скоро настане, врятує йому життя. Тому що терпець українців вже уривається. І це не тільки у Львові, це по всій Україні, від Херсона, Криму, Донбасу. Вже не стало сил терпіти режим внутрішньої окупації, режим олігархів, якими керує Кремль.
Національний вибух, він станеться. І чекати недовго. Тому я звертаюсь до тих СБУшників, у яких ще є якісь поняття раптом честі. Робіть все, щоб патріоти львівські вийшли. Я звертаюсь до всіх силовиків, які, сподіваюся, є ще проукраїнськими в цій державі. Робіть все, щоб не тортурували добровольців і їх відпускали. Не слухали цього липового шоколадного короля, який панічно боїться добровольців, бо знає, рушійною силою майбутньої революції будуть саме добровольці. І він цю хвилю не зможе зупинити репресіями. Україна все одно кипить. Кипить Одеса, де вони так також заарештовують добровольців. Кипить Вінниця, де сидить Хорт, але Вінниця не ламається. Кипить Київ. Це було і за Януковича, це і зараз. Тому оце наше попередження. Всі ми тут прийшли і говоримо, чекати ми довго не будемо. Поверніть наших хлопців, зніміть ці абсолютно бредові звинувачення з них. І хай хлопці продовжують боротьбу з режимом внутрішньої окупації. А у СБУшників, якщо у когось залишилась честь, то вони мусять стати на наш бік. Так само, і якщо міліціянт не аваковський пес, він так само мусить стояти на нашій стороні. І тоді, коли закипить, вже міняти позиції буде пізно. Зараз є їхня барикада, і от вона наша барикада. І тут уже треба визначатись. Оце і є наш головний посил сьогодні до СБУ. Віддайте наших хлопців і цим ви, ну хоча б якось виправдаєте свою злочинну діяльність проти української нації. Слава Україні!